Всім доброго здоров'я. Зараз хочу вам показати результат е, щеплення, яке я проводив двадцять восьмого січня. Ось так виглядає живець. То є сливка Голлівуд. Ось. Ось другий. Ось тут третій. Зараз. Ось третій. Ось така сливочка і, і С В Г Майнор. Ось так виглядає. Це я тримаю в кімнаті і буду висаджувати, як потепліє у квітні. Всім дякую за увагу.